Привіт! Мене звати Світлана і я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт. Буквально ще пару годин назад я не планувала знімати це відео, в мене було на думці інше. Я планувала знімати читацький щоденник на пригоди бравого вояка Швейка Ярослава Гашека, навіть почала готуватися і навіть прочитала перші декілька сторінок, але зрозуміла, що попри те, що мені дуже подобається, як пише Гашек, попри те, що мені імпонує його гумор і стиль написання, я поки що не готова до такої цеглинки і до цієї теми. Чомусь мені на той момент не хотілося читати. Я взяла дуже швидкий старт в цьому місяці. Я сьогодні 9 липня, а я вже прочитала 4 книги, і одна з них отака. І в мене якось, знаєте, я не можу сказати, як це, чи збилось дихання, чи ще щось, але я і читати хочу, але на таку велику цеглинку поки що себе не можу зорієнтувати і наладнати. Тож я її вирішила на деякий час відложити. Не знаю, чи до кінця місяця, чи взагалі, і вирішила влаштувати цей марафон 5 на 5. Не знаю, чи готова я до нього, ну але, власне, не спробуєш, не почнеш, не здогадаєшся. Все ж таки, я вирішила прикласти деякі зусилля і відібрати найтонші книги, які є в моїй бібліотеці, звичайно ж, українських авторів. Зараз я про них розповім. І хоча це не моя бібліотека, а бібліотека міська, все ж таки на даний момент вона моя книга. Я взяла Рафаєнка в бібліотеку, вирішила, що мені пора ознайомитися з цим автором. І оскільки в продажу їх немає, вирішила взяти в бібліотеці. Оскільки я бібліотечні книжки не дуже люблю, вона в мене лежала, лежала, не знала, читати її чи не читати, але оскільки вона тоненька, тож думаю, що за добу я все-таки якось зможу прочитати її, докласти якихось зусиль для того, щоб все-таки її прочитати. Сам Володимир Рафаєнко раніше був російськомовним автором і взагалі російськомовною людиною. Він переїхав з Донецька, він внутрішньо переміщена особа, переїхав ще до повномасштабного вторгнення. І цей роман – це його перший, цей роман, це повість. І цей роман – це його перший роман українською мовою. Тут розповідається про такого собі Габріеля Габінського. Він працює тимчасово в супермаркеті, в відділі продажу овочів, але основний зміст роману базується на внутрішньому світі автора, і він розмовляє з такою собі конячою головою, яка уособлює, що ж вона уособлює, українське начало. Що тут далі, я не знаю, ще не починала читати, яка вона буде йти в мене по черзі в 5 моїх цих днів, я ще не вирішила, але почну я точно не з неї. Ще одна з книг, яку я купила в Плекай спеціально для цього місяця читання українською мовою. Називається вона «Фелікс Австрія», написала її Софія Андрухович. І цей роман розповідає нам про життя двох панянок в Станіславі, це теперішній Івано-Франківськ, це десь кінець 19 століття, початок 20 століття. Ну і, власне, тут описується долі двох жінок, які дуже сильно тісно переплелися між собою, і все це на фоні тогочасного періоду, такий сказати, опис епохи. Цікаво, мені дуже подобається обкладинка, як виглядає ця книга. Теж буду читати в один із днів. Ця книга теж не моя, мені дала почитати подруга. Написав її Олексій Чупа. Книга називається «Акваріум». І мені це ім'я абсолютно нічого не говорило до того, як я не прочитала, що це автор також і «Бомжів Донбасу». Про цю книгу я чула і неодноразово. Читати її не планувала. А оцю книгу я вирішила спробувати. Це книга «Антиутопія». Антиутопія я дуже люблю. Перший прозовий роман автора. Він вийшов у 2015 році, і про нього кажуть, що це сучасна українська інтелектуальна проза. Щось тут розповідається про якийсь дуже жорстокий соціальний експеримент, про тоталітарну державу, про становлення чи правлення диктатури, ну і таке інше. Серед сучасної прози затесалася одна книжка із класики, скажімо так, Осип Турянський «Поза межами болю». Розповідається в цій книзі про Першу світову війну, жанр книги – антивоєнна психологічна поема в прозі. І в ній відтворено досвід автора перебування в сербському полоні під час Першої світової війни. І нарешті п'ята книга, з якої я вже почала сьогодні читати, це «Живі всупереч» Ірина Мельниченко та Вадим Геращенко. Я вже прочитала, зараз вам скажу, скільки прочитала, 80 сторінок, і хочу сказати, що вона мене прямо таки захопила, ця книга. Хоча написана вона не про захоплюючі абсолютно речі, а про досить абсолютно важкі речі. Тим не менше, читається вона дуже легко і швидко. Це не та книга, де ти звертаєш велику увагу на стилістику авторів, тому що вся твоя увага переключена на зміст того, що описується тут. Все, що тут описується, це засновано абсолютно на реальних подіях. Це розповідається про родину авторів, які написали цей твір. Розповідає про сім'ю Деревських, і зрозуміло, що художньо ця біографія опрацьована. Я почала читати і буквально, знаєте, занурилася в ці страшні події. Настільки детально описано, настільки кожне слово на своєму місці. Ну, а тепер я пішла читати і підключуся до вас практично через секундочку. Раночку. На даний момент в мене в плюсі десь ще сотня сторінок. Вчора ввечері я читала мало, були справи, зустрічалася з подругою. А зараз їду на манікюр, вірніше, скоріш за все, зараз йду, а скоро буду їхати. І планую в дорозі ще трішечки почитати. Що я хочу розповісти Про прочитане. Є у нас сім'я таких собі Деревських. Вони дуже тяжко працюють, батько, дружина і 5 дітей. Вони заможні, в них є навіть наймані працівники. Ми з ними зустрічаємося влітку 29-го року і вже починається повністю суцільна колективізація. Але Макар Деревський в це не вірить. Його попереджали про те, що таке можливо, що треба тікати, але він це не вірить. Ну що ж, толком я так і не змогла вам розповісти за книжку. Зараз прийду додому, сяду і розповім, тому що на вулиці люди, шуми, я відволікаюся і зібрати думки докупи в мене не виходить. Але з своїми справами я справилася. Манікюр зробила, книжечки забрала. Дуглас Адамс – це компульсивна покупка, я вже до них відношусь абсолютно нормально, ну трапилося і трапилося. А «Клуб убивств по четвергам» – це книжечка дуже запланована. У мене є на меті одне відео. Ну, власне, я думаю, після цього марафону 5 на 5 ви його скоро побачите. Надіюсь, що вам буде цікаво. А зараз прийду додому, вип'ю водички і розкажу вам все, що я хочу розказати про цю книгу на ті 200 сторінок, що я прочитала на даний момент. Давай, познайомся. Це ви його чуєте іноді, коли я знімаю відео, він там канючить їсти, вірніше не їсти канючить, а хоче, щоб його провели до кухні, так? Я правильно кажу чи ні? Чи я щось не так сказала? Коли в тебе насипано їсти, і ти можеш піти сам поїсти, ти чекаєш, щоб тебе провели. Філімон, це так? Говори. Ну, чого ти мовчиш? Ти такий голосний, коли я знімаю відео, а зараз тобі нема що сказати? М? Коте мій. Підемо їсти? Підемо їсти? Пішли. Ця книга розповідає про сім'ю Деревських. Деревські чи Деревські, я не знаю, як правильно наголос, але це сім'я, яка складається з 5 дітей і з 2 дорослих. Батько Макар щойно повернувся з Німеччини, куди він їздив на заробітки. Це літо 29-го року. Він приїхав додому, привіз багато там і краму для одягу дітям, і книжки. Він дуже багато книг привозив німецькою мовою. Дівчата вчили, бо там є дві доньки, старший син, дві доньки і два менших хлопчики. Дівчата вчили німецьку мову, навчалися в школі, дуже допомагали по господарству. Це той випадок, коли максимально вся сім'я працює, задіяна в роботі з рання до вечора. Так, звичайно, у них були і наймані працівники, але на той випадок, коли сама сім'я не могла справитися з тою роботою, яка була, з сезонними роботами, скажімо так. Батько планує поставити будинок великий для сім'ї, тому що вони ютяться в двох кімнатках. Звісно, це і для сім'ї в 7 чоловік дуже мало.
Звичайні буденні клопоти, звичайні плани на майбутнє, тяжка праця і надія на те, що буде якесь щасливе майбутнє. Так, звісно, Макар чув про те, що щось відбувається в країні, і не лише чув і бачив. І колгоспи вже були створені, але, наскільки я розумію, це якраз уже та остання хвиля, коли йшла суцільна, по-моєму, так вона називалася, колективізація, коли підмітали абсолютно всіх, коли не залишали абсолютно вже вибору, ні виходу нікому з цієї ситуації. Батька забирають у жовтні 29-го року, а всю сім'ю без батька, бо батька арештували, осудили і десь посадили, поки ми далі не знаємо, що з ним відбувається. А решту сім'ю вивозять в травні місяці, травень, кінець травня, початок червня вивозять на Далекий Схід. Весь цей час мені було страшенно важко читати цю книгу. І важко читати не із-за того, що вона важко написана, вона написана дуже легко. Це той випадок, коли ти не звертаєш увагу, наскільки гарно написав автор, наскільки вправно він підбирає слова, будує речення, діалоги, як він описує персонажів, тому що це все складається в одну цільну картину, і я її не розчленяла на персонажів, на діалоги, на події, на метафори і на таке інше, на описи природи там чи події якихось. Це було абсолютно настільки цільна картина, що я просто читала і йшла за авторами. Але, як я вже говорила раніше, для мене в цій книзі важливо не стиль написання авторів і навіть не сюжет, а зміст, про що розповідає ця книга. Це та тема, про яку я не читала жодної книги. Це перша книга, яку я читаю про розкуркулення, про колективізацію, про вивезення, про вбивства, про тотальний безпреділ. По-іншому назвати це неможливо. Я ще жодного разу так довго не записувала відгук ні на одну книгу. Я написала купу матеріалів, я їх монтувала, я їх стирала, я видаляла, я передумувала, тому що я ніяк не могла зібрати докупи всі свої враження в щось таке, знаєте, притомне. І потім я зрозуміла, чому так виходить. А виходить це із-за того, я так думаю, тому що ця книга заснована на реальних подіях. Я подумала про те, що якби ця книга була написана не на реальних подіях, я б її сприйняла абсолютно по-іншому. А ще тим паче, якби вона була написана не нашими авторами, а десь чи про Америку якихось там 30-х років, чи ще про когось, це б сприймалося абсолютно по-іншому. Це люди видумані. Так, можливо, таке щось і було, а може це якийсь такий собирательний образ.
І це б так не трогало моє серце. Або, якби ця ситуація, хай і була заснована на реальних подіях, хай і про нашу країну, але те, що відбувалося, це було б давненьким, далеким минулим. І про це ми могли згадувати тільки з горем і з відчаєм, але уже в далекому минулому, і зараз ця ситуація б не мала до нас ніякого відношення. Але ж зараз не так. Ми до сих пор на собі несемо відголоски всього того, що відбувалося тоді. Я все-таки спробую абстрагуватися від цієї історії, підвести, скажімо такі, якісь підсумки чи узагальнити те, про що я прочитала. Це історія однієї родини, ну але ж звісно, що вона не унікальна, а скоріш загальна для того пласта часу, який відбувався між 29 і 33 роками. Власне, ці роки якраз і описуються в цій книзі. В прикладі історії цієї сім'ї ми можемо бачити те, як люди втрачали спочатку надію, а потім опору в собі, як вони знаходили все-таки бажання жити і опиралися на якісь невеличкі радощі або один на одного. Для мене ця книга – це черга апокаліпсисів, створених людиною, не якимись катаклізмами, не природою, а власне людиною. І про сім'ю, яка переживає ці апокаліпсиси. Якби я могла абстрагуватись абсолютно, це було цікаво спостерігати за ними, за їхнім виживанням, якби це була уявна історія, а не справжня. Коли вони потрапили на Далекий Схід до лісів, як вони з однією сокирою і сірниками згуртовувалися, будували один для одного курені, збирали разом їжу, разом готували, один одного підтримували, як вони знайомилися з тими рослинами, яких абсолютно не знали, ядовиті вони чи не ядовиті, як вони виживали серед вовків. За цим всім було б прекрасно, цікаво спостерігати, якби це була не справжня історія. Це було шалено цікаво. Ця книга про виживання всупереч всьому і про вміння зберегти в собі добро, віру в людей, не розчаруватися, але ця книга і про злам людей, тому що не всі ті, що вціліли, змогли зберегти в собі ту опору чи ті всі свої риси характеру, які були. Це про одних і це книга про інших. 100% знаю, що це, власне, та книга, про яку я буду згадувати дуже довго, деталі якої я абсолютно не забуду і яка назавжди залишиться в моєму серці. Як би пафосно це не звучало, але однозначно ця книга піде в найкращу року, може вона буде навіть найкращою, я не знаю, але найкраща із усіх мною прочитаних це точно, тому що в ній переплелося абсолютно все те, що я люблю в книгах, це раз, і те, що я не люблю в книгах. Це біль, страждання реальні при тому. Ну, на сьогодні, власне, і все. А ми зустрінемося з вами завтра, в цей же самий час і на цьому ж самому місці, де я вже вам розкажу про іншу, вибрану мною і прочитану книгу. Яка це буде? Ну, якась із чотирьох. Вгадайте.